Господь з вами.
І з духом твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Не збирайте собі скарбів на землі, де міль та іржа нищать, і де злодії підкопують і крадуть. А збирайте собі скарби на небі, де ані міль, ані іржа не нищать, і де злодії не підкопують і не крадуть. Адже де твій скарб, там буде і твоє серце. Світильником для тіла є око. Тому якщо твоє око буде чисте, все твоє тіло буде світле. А коли твоє око буде лукавим, то й усе твоє тіло буде темним. Отже, коли світло, яке в тобі є темрявою, то яка ж велика тоді темрява?» Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогоднішнє перше читання напроваджує на таку думку, що у певному сенсі ми сьогодні живемо як перші християни. Перші християни, котрі кожного дня очікували кінець. Перші християни, яким загрожували численні небезпеки. І святий Павло перераховує те, що досвідчував він. Був битий, був каменований, розбивався на воді, був у подорожах, у небезпеках, на ріках, від розбійників, від одноплемінників, від язичників, в місті, в пустелі, на морі, від лжебратів, у клопотах і труднощах, часто в недосипанні, голоді й спразі, часто в постах, у холоді та в наготі. А окрім цього, піклуючись про щоденні турботи всіх спільнот. Можемо тут віднайти деякі речі, подібні до тих, що досвідчуємо сьогодні. Але ключова з них, що досвідчуємо слабкості, ми не знаємо, чи буде у нас завтрашній день. І при цьому треба далі працювати, діяти, планувати, допомагати. Так, ніби перед нами ще далеке майбутнє. І це вимагає віри. Жити в цій ситуації, а ще і діяти вимагає віри. Тому потребуємо чути це Слово Боже. Слово Боже реальне, яке оповідає не про те, як добре жилося першим християнам, а про те, як вони за допомогою Духа Святого діючи під його натхненням, долали ті виклики, які були перед ними. Не тільки не нарікаючи, а ще прославляючи Бога в тих ситуаціях, які були. Може, пам'ятаєте, я колись підкреслював цей дивовижний момент з діянь апостолів, коли Павло і Сила, коли їх засудили несправедливо, побили, вкинули у в'язницю. І вони посеред ночі прославляли Бога. І це приклад для нас. Не піддаватися на все ниття, яке є навколо. Бо багато людей, які якось, як шок їм перший пройшов, знову почали нити. Все не так, все не ті, всюди корупція, все погано і так далі. Але коли вони стільки ниють, в них немає часу працювати. Нас, наслідуємо святого апостола Павла, котрий серед численних небезпек слухав, чинив волю Божу, не піддаючись спокусам, важким думкам, не лякаючись небезпек, лише працюючи заради Євангелія. І молимося за наших братів і сестер, які сьогодні в, тяж... в більш тяжких ситуаціях. Нехай сила Господня їх освітить. Нехай Господь нас всіх наверне у потрібних благодатей, щоб ми не тільки пройшли ці випробування, а виходячи з них стали краще.